Вітаю Церкву Христову. Мир вам, дорогі брати і сестри. Вітаю тих, хто нас слухає. Дуже важливо, що ти говориш своїми устами. Чи це слово на життя, чи це просто слова для тіла. Христос завжди говорив для слова для, на життя. Христос говорить притчу про... Він багато притч говорив. Він говорить притчу про сіяча. Ви знаєте цю всю притчу, люди її неодноразово чули. Це коли вийшов сіяч і сіяв зерно. Одне зерно попало, ми знаємо, що край дороги, інше в тернину, а одне на кам'янистий ґрунт, а ще інше впало в добру землю і вродило хороший плід в тридцять, шістдесят і в сто крат. І учні, вони не розуміли, про що Ісус Христос говорить, і бігали за ним, питалися, вечором сідали і розбирали. І ось що їм відповідає Ісус Христос. Луки вісім десять. Він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоб дивилися вони і не бачили, слухали і не розуміли. Таємниці Царства Божого Господь відкриває кому? Учням своїм. Коли ти запитаєш людину, чи ти учень Христа, то на тебе вже будуть дивитися дуже з, з таким осторогом. А якщо запитаєшся, чи ти друг Христа, то вже, напевно, треба виключатися. А учні – це ті, які перебувають в слові, в слові, які мають це слово, які можуть дати це слово, які не мають ніяких домішків релігійних, які не, не, не дають ніякого сміття. І про це сміття говорить апостол Павло, бо він чітко розумів, що таке сміття. Він сам єврей, фарисей з фарисеїв, він мав римський паспорт, це було дуже круто. Це десь приблизно, я так думаю, як сьогодні мати паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки. Бачив такий ролик, як в одній країні, не до країні, пакували людей, бо був мітинг, і один каже, я американець. Він каже, а, американець, ну тоді ти вільний. Тобто його відпустили. А таке громадянство приблизно було в апостола Павла. Що він пише про сміття? Филип'янам три, вісім, дев'ять. Крім того, я все вважаю за ніщо, порівняно з величчю пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Заради Нього я зрікся всього і вважаю все за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Христа і знайти себе самого в ньому, з праведністю, що йде не від закону, а від віри. А знав він дуже багато. Отже, в притчі, в притчі про сіяча говориться про ґрунти. І всі, всі ті ґрунти, вони прийняли слово. Але сатана, сатана вкрав це слово. Яким чином? Ти що, здурів? Ти не будеш хрестити дітей? Ти не будеш святити Пасху? Ти не з'їш яблука свяченого? Як тобі не встидно? Ти позориш весь наш рід. Дід з бабою перекидується в гробі.
І ті, які не мають коріння, просто здаються, вони відпадають переважно. Сатана краде таким чином це посіяне зерно. Також клопоти Ісус Христос розповідає, що мамона, і людина теж втрачає це слово. А ось які не втрачають це слово і дають плід. Дії два сорок два. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. Таких людей дуже важко вже вкрасти. Сатана, звичайно, намагається, бо він не вкраде, не краде в тих, хто, хто не народжений згори, бо в них нема що красти. Вони ще не прийняли Христа, не прийняли Слово. Цю притчу згадують кожного року по, по всіх храмах католицьких, православних. І дуже важливо, хто говорить це слово, хто говорить, чи говорить це слово з духа, чи говорить це е, з душі супротивника Божого. Учні навчалися в Христа, і коли зійшов Дух Святий, вони пішли і понесли Слово, понесли істину Божу. Що, що сьогодні не так з ґрунтами чи сіячами? Бо сатана не спить, і мета його відома – вкрасти, вбити, погубити. Де сьогодні знайти учнів Ісуса Христа? Чи вони дожили до сьогоднішнього дня? Бо то вже <laughs> дві тисячі років пройшло багацько. Є. Ви спочатку знайдіть Христа, бо Він стукає в ваші двері і Він обов'язково вам покаже свою церкву. Сьогодні Христа можна знайти в Слові Божому, в Біблії. Воно живе і діяльне, це Слово. З чотирьох ґрунтів ми бачимо, що сатані все-таки вдалося приглушити в трьох. Вкрасти, видзьобати, там Ісус Христос розповідає, що прилетіли птахи і повидзьобували це слово. Бо тому що не стояли на дорозі, якою є Христос, а стояли біля дороги, а то, а то були обкутані тернем і мали кам'янистий ґрунт. Хто робить такі ґрунти? Кам'янисті, тернисті? Релігія. Релігія це робить. Тому що релігія кричить, не йдіть туди, бо там секта. І я просто вам розкажу на своєму свого життя, що я як чув слово секта, то мені настільки було страшно. І я от собі навіть роздумував, якби мені от сказали в той час, от там піди послухай, але то секта, от християнські зустрічі я не пішов. Я реально боявся слова секта, не розуміючи, що це слово, тому що і Павлові казали, а ну розкажи, що, що то за нова така секта, нове вчення. Взагалі слово секта не таке страшне, просто загугліть, там зразу буде виписка, що таке секта. Це просто школа. Не таке вчення, як ваше, точно.
Е, що далі вони говорять? Е, вони вас обкрадуть, заберуть все, відвернуть вас від батьківської вашої віри. Вони Артеміду Ефеську вважають за ніщо. Загугліть і прочитайте, що це. Дуже цікаво. Е, вони не, не люблять Марію і не люблять, і не моляться до святих. Це говорить католицизм і православ'я. А вони не мають любові, це говорить протестантизм. Е, кажуть наші брати, які стоять тут, і говорять, що в, немає в Біблії згадки про католицизм, православ'я, протестантизм. Ні, є. Просто вони по-інакшому написано. Бунт Корея, який протестав проти Мойсея. А це і є протестантизм. Вони завжди шукають, щоб протестати проти Божого чоловіка. І, і просто приписують і обріхують його. Е, а ось любов до них. Це є Левит дев'ятнадцять сімнадцять, бо вони кажуть, що любові нема. Не май у серці ненависті до брата свого, докоряй ближньому своєму, щоб не бути винним через нього. Про католиків і православних також є згадка Римлянах один двадцять п'ять. Вони поміняли Божу істину на неправду та поклонялися, служили творінню, а не Творцеві, який є навіки благословений. Амінь. Дуже важливі слова Ісуса Христа: по плодам пізнаєте їх. Знаєте, можна пізнати одну людину по плодам, а можна всю структуру пізнати по плодам. І ми бачимо, які плоди в католицизмі з триста двадцять п'ятого року, як він був заснований, цей католицизм, язичником Костянтином, які хрестові походи були, які були індульгенції, можна було вбити і відкупитися від, від даного гріха. Ми бачимо православ'я сьогодні, яке вбиває, і вбиває, не має значення, чи це католицизм, чи це православ'я, чи це язичник, вбиває всіх. Ми бачимо православ'я, коли хрестили Русь, як вбивали людей, не розповідали про Христа, а просто насильно хрестили. І ми бачимо протестантизм, який сьогодні е, теж замішаний в педофілії, в перекрученні Слова Божого, е, який теж вбивав. Е, яким чином? Е, от питання стоїть, як сьогодні протестанти ставляться до євреїв? Чи любите вони, чи любите ви їх? Тому що в свій, коли Мар, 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 Лютер, Мартін Лютер був, то спочатку він говорив, що треба ставитися до єврейського народу з повагою, тому що апостоли до язичників, вони їх не переслідували, не вбивали, але потім щось з ним стається, і він зовсім міняє свої тези на те, що їх треба переслідувати, що вони мають йти окремою дорогою, і що їхні будинки треба всі розрушити, щоб вони не збиралися. Чи, чи протестанти готові зректися такого духу?
Дуже люди, знаєте, пробують виправдатися добрим ділом. Ісус Христос приходить і руйнує добре діло, добрі діла. Матвія шість один. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Знаєте, можна заробити, не заробити, а вкрасти в Зе Се У, як це було зроблено міністром Резніком, і щось дати, якусь лепту, якийсь храм побудувати, чи дати на якісь ікони, щоб щось було придбано. І, знаєте, і коли стається, і людина така відходить, то ми бачимо нутро цих людей, які прийняли від них, я маю на увазі священнослужителів, вони будуть говорити: ой, такий гарний чоловік відійшов в інший світ, такий гарний батько двох дітей, він і дочці кубік купив, і сину Феррарі, і жінці гарний будинок, і любовниці, я перепрошую, любовниці нічого, це тайна була. <laughs> Та. Дуже важливо, хто сіє тобі в твоє серце, чи Божий чоловік, чи ворог людських душ. Бо можна дати одне зерно і напхати дуже багато куколів одночасно. Ісус каже, що просіть Господаря, щоб він вислав робітників, робітників з істинним словом, з чистим словом, без домішків. Ісус вірний, Він достойний, щоб слухати саме Його. І сам Бог, коли з'явився в хмарі, тоді апостоли сиділи, яблука їли, у них в кошику були. Та він промовив такі слова: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Що отримали тоді е, апостоли? Страх Божий. Вони, в них страх. А страх Божий – це ненавидіти все лихе. Слухайте слово Христа, бо лиш Він один віддав сам себе саме за тебе. Дуже така є, знаєте, дуже багато людей говорить, що ні, то, то євреї його розіпнули, то євреї винні, вони його видали. Ні, це все-таки євреї просто видали, римляни розіпнули Ісуса Христа. Але ні, апостол Петро каже, ні, це ваші гріхи розіпнули Ісуса Христа. І варто все повірити, що саме Він став тим гріхом за вас, щоб ви не йшли на хрест. Він дає все нове, Він дає нову заповідь в своїй крові. Він пропонує тобі обміняти своє старе, мертве на нове, на життя вічне. Марка один п'ятнадцять. Говорить Ісус Христос, Він тобі пропонує покаятися, вірити саме в Євангелію, це Його Слово. Римлянам десять тринадцять. Переклич Його ім'я і будеш спасений. Це народження згори, про яке ми тут так часто згадуємо. Таємниця відкрита, Христос у вас, надія слави. Ісус дає Цей обмін даром на хресті дає життя. Тому вір йому, вір в Євангеліє, і поженеш винагороду велику. Е, знаєте, люди навіть є народжені згори, але вони себе вважають все-таки недостойні і рабами. Оцей юнак, який блудний син, блудний син, коли він вертався до свого батька, до, до отця, він йшов туди як наймит, як раб. Він просто вже не хотів ті стручки їсти. Але він йшов туди як раб. Він хотів найнятися, щоб працювати і бути рабом свого батька. Але батько не чекає на раба, він чекає на сина, він його обнімає, він дає йому перстень, він йому робить бенкет, він дає йому, він йому дає одіж. І все, сиди, <laughs> кайфуй. <laughs> Але ні, не кайфуй. Знай, що ще є інші сини, що є ще інші ті загублені сини, які просто не знають дороги, обіжаються на Бога і не хочуть зайти. Тому всі слова, які принесуть життя і славу Богу. Амінь.
Амінь.